Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна.
Це звернення Володимира Зеленського вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року забрало землю з-під ніг кожного українця. І хоч президент закликав нас не панікувати, те, що відбувалося буквально по всій території країни, змушувало відчувати лише страх і відчай. Водночас українці як ніколи згуртувалися, аби показати рашистам, що вони помилилися адресою, і на території нашої країни їхнє місце виключно в землі.
Возьмите семечки, положите сырые, чтобы хоть подсолнухи росли, когда вы здесь ляжете.
В той самий час людина Валер'янка запевняв нас, усе закінчиться, не встигнемо ми й оком кліпнути.
От вона закінчиться протягом двох-трьох тижнів, тому що вона просто не буде сил більше.
Але війна триває вже понад двадцять місяців. І саме зараз питання, коли ж вона закінчиться, серед українського суспільства стало, як би це не звучало, найпопулярнішим. Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі ми розглянемо усі можливі терміни та умови закінчення війни. І, звісно, нашої перемоги. Просимо вас підтримати наш канал підпискою, аби ми ще з більшим завзяттям повідомляли вам найголовніші новини України.
Я прогнозую, що вона виграла не так, як каже Зеленський, що ми вийдемо на кордони армійським способом, вийдемо на кордони, типу, за допомогою ну, військової сили. Я в своїх прогнозах прогнозую, що це буде, ну, військова складова, вона буде залишатися ще, ну, десь до весни приблизно двадцять четвертого року, але, ну, буде все сильніше і сильніше відбуватися оця політична складова, яка пов'язана, ну, з політичним а, рішенням а, конфлікту між Росією і Україною.
В пошуках хоч якоїсь надії і відповідей українці нерідко звертаються до астрологів. Ті, в свою чергу, озвучують прогнози, які їм диктують небесні тіла. От досить медійному астрологу Олексію Кириченку зірки й планети показують, що війна в тому вигляді, в якому вона є зараз, триватиме ще зовсім трошки, до весни двадцять четвертого. А далі на нас чекають переговори. Але давайте не забувати, що астрологія все ж псевдонаука, як би астрологи не намагались зрозуміти зірки.
Батя, я стараюсь.
Ми ж більше довіряємо думкам людей, а не небесних тіл. І заяви, до прикладу, начальника української військової розвідки Кирила Буданова вважаємо більш правдоподібними. На його думку, війна може тривати ще довго. Росія не підписуватиме договорів з Києвом та коаліцією союзників і надалі буде здійснювати хаотичні обстріли нашої території, але без ведення потужних бойових дій.
Війна взагалі може не закінчитися ніколи, але не поспішайте хапатися за серце. Прикладом такого затяжного конфлікту є Японія та, знову ж таки, Росія, які формально перебувають у стані війни ще з сорок п'ятого, оскільки мирного договору про статус Курильських островів не було.
Цей сценарій дуже вірогідний і тут, тому що у Росії значні територіальні апетити щодо України, що стосується не лише Криму. Звичайно, ці апетити ніхто не збирається задовольняти.
Але так чи інакше, країна-агресорка не зможе ошиватися на наших територіях вічно. І ось чому. Системні зміни в російській економіці, зовнішнє постачання військово-технічних товарів і зростання втоми від війни. А головне – збільшення кількості вбитих збройними силами росіян призведуть до розхитування і без того нікчемного життя людей з боліт і внутрішнього системного руйнування. Тож питання України, яка може напасти, відійде на другий план. Але, на думку Буданова, станеться це не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Проте чимало представників української влади і військово-політичних експертів все ж припускають, що вихід до кордонів дев'яносто першого року цілком можливий вже протягом двадцять четвертого року. Але чи буде це означати кінець? Зокрема, перший заступник міністра оборони України Олександр Павлюк зазначив, що в Україні є свої ракети, а за допомогою партнерів держава зможе перегнати Росію в технічному оснащенні. Військовий експерт Андрій Крамаров вважає, що активна фаза війни триватиме протягом усього двадцять четвертого року, і Україна звільнить велику частину території за цей період. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко також припускає, що наступного року Зе Ес У можуть перейти до звільнення Криму. А військовий експерт Петро Черник запевняє, що хоч активна фаза може завершитися впродовж наступних дванадцяти місяців, остаточно війна зійде на нівець лише тільки коли Росія нарешті розпадеться. З цією думкою погоджується і полковник запасу Зе Ес У, льотчик-інструктор Роман Світан.
Протистояння з Росією не закінчиться. Ми звільнимо територію, розіб'ємо російську армію, яка до нас зайшла, але бойові дії на кордоні триватимуть ще мінімум років десять, поки Російська імперія буде існувати і розвалюватися, тому що розвал почнеться з Кавказу, скоріше за все. Ну а далі піде по Якутії.
У чому всі експерти, представники влади і військові мають спільну думку, так це в передумовах і умовах, завдяки яким перемога України загалом можлива. Зокрема, західні партнери мають з набагато більшим натхненням надавати необхідне озброєння для продовження боротьби. І хоч наразі і Америка, і Європа, очевидно, втомилися від допомоги нам, та більшість країн все одно схиляються до того, що треба це питання вирішувати. І збільшення підтримки України від цього цілком можливе. До того ж, вплинути на розвиток подій можуть вибори у С Ш А. А Байден потребує позитивних результатів, а повернення статусу кво старої лінії цілком можна буде вважати успіхом.
Russia believes that the world will grow weary and allow it to brutalize Ukraine without consequence.
Росія вважає, що світ втомиться і дозволить жорстко поводитися з Україною без наслідків. Якщо ми дозволимо розділити Україну, незалежність будь-якої нації не буде в безпеці.
If we allow Ukraine to be carved up, is the independence of any nation secure?
Та усі ми маємо розуміти, що секрет успіху на полі бою не криється лише у допомозі західних партнерів. А усі найважливіші кроки необхідно робити всередині країни. Я маю на увазі запуск виробництв на території країни, які б забезпечували військо як мінімум дронами і снарядами. Нам необхідно нарощувати мобілізаційний потенціал, але не виловлюючи чоловіків на вулицях.
Тобі скину це. Я зараз скину.
Державі необхідно знайти важелі впливу, які б мотивували українців насамперед навчатися військовій справі і згодом, так би мовити, працювати за тією спеціальністю, в якій людина дійсно відчуває себе впевнено і може нести користь. Бо результати на війні дають ті, хто бездоганно знає свою справу. І, звісно, не варто забувати, що успіх залежить не тільки від військових, які стоять на нашому захисті. Задля просувань на фронті Україна має продовжувати боротьбу з корупцією в тилу. Навіть в надскладних умовах сприяти розвитку економіки і усім разом щодня доводити свою любов Україні не словами, а справами. Бо тільки разом ми сила, бо тільки разом ми переможемо. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і дзвіночок, щоб не пропускати наші матеріали. І напишіть в коментарях, коли, на вашу думку, закінчиться війна.